Памп для щоденної підтримки імунітету.
Новини продовжують ефір національного марафону. У студії Олена Морозова, за лаштунками команда телеканалу «Рада». Далі про останні події у світі та Україні. 250 людей одночасно може вмістити найбільше укриття в Херсоні. Сховище оглянув президент України Володимир Зеленський під час робочої поїздки на південь. Також ознайомився з перебігом ремонту та реконструкції укриттів в регіоні. За словами місцевої влади, встановлюють спеціальні приміщення на вулицях та планують продовжити будівництво бомбосховищ у школах і дитсадках. Окрім того, на Херсонщині триває робота над налагодженням системи оповіщення населення, будують фортифікаційні та інженерні споруди. Особливу увагу приділено захисту об'єктів критичної інфраструктури. Ну а сам Херсон був обстріляний ближче до вечора з тимчасово окупованого лівобережжя. Про це повідомив голова Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Унаслідок цього загинув чоловік 68 років. На момент ворожої атаки він перебував на власному подвір'ї. Кількість загиблих через негоду в Україні зросла до 12, постраждалих 23, серед них двоє дітей. Такі дані оприлюднили в МВС України. А за останніми даними від рятувальників більше 500 населених пунктів залишаються без світла. Найскладніша ситуація на Одещині, Херсонщині, Дніпропетровщині та Миколаївщині. Водночас через погіршення погодних умов рівень споживання електроенергії стрімко зростає, звітують у диспетчерському центрі «Укренерго». Там прогнозують, що споживання буде триматися на максимумі протягом усього дня. Обговорив ліквідацію наслідків негоди і президент України Володимир Зеленський під час робочої поїздки на Одещину доручив оперативно прискорити роботи з відновлення електропостачання. Глава держави наголосив на необхідності збільшення аварійних бригад, а за потреби долучати колег з інших регіонів. Також вирішили збільшити кількість пунктів незламності, щоб більше людей могли отримати допомогу.
Я дякую кожному і кожній, хто цими днями працював, щоб відновити рух на дорогах, щоб відновити подачу електрики. Усі рятувальники ДСНС, наша національна поліція, наша Нацгвардія, наші комунальні служби. Дякую всім вам.
Україна погодила з НАТО новий план реформ – річну національну програму. Він включає, зокрема, зміни щодо оперативної сумісності, енергетичної безпеки, інновацій, кіберзахисту та стійкості. Про це заявив на прес-конференції у штаб-квартирі Альянсу генеральний секретар Єнс Столтенберг. За його словами, НАТО високо оцінює прогрес реформ, який демонструє Україна. Згодом про це говорили і на зустрічі з головою МЗС України Дмитром Кулебою.
І сьогодні я вперше почув, що те, про що ми так довго говорили і закликали, воно зрезонувало. І вони вже говорять не лише про те, що вони будуть підтримувати свої оборонні кампанії, а про те, що треба дійсно створювати систему, тому що лише цілісна система оборонного промислового комплексу здатна задовольнити потреби цієї війни.
The fact that I've been able to have
Той факт, що українці змогли вразити російські військові об'єкти в глибокому тилу, знищивши літаки, гелікоптери, те, що, по суті, не маючи флоту, вони змогли посунути Чорноморський флот Російської Федерації в Новоросійськ, що дозволило розблокувати Чорноморський зерновий коридор, це велике досягнення.
Оголошена тривога в Києві та області, також Чернігівська, Черкаська, Полтавська, Сумська та Харківська області теж лунає повітряна тривога. Будь ласка, прямуйте в укриття, бережіть своє життя та здоров'я. Сили оборони наступають на Мелітопольському напрямку та утримують позиції на лівому березі Дніпра. Про це повідомило в Генеральному штабі ЗСУ. Ворог безуспішно штурмує позиції наших захисників на Лиманському, Бахмутському, Шахтарському та Запорізькому напрямках. Запеклі бої тривають під Авдіївкою. Там українські воїни відбили 20 атак противника. Під Мар'їнкою ще 6 атак ворога. Загалом протягом доби на сході та півдні України відбулося 73 бойових зіткнень. Українська ж авіація завдала 2 удари по зосередженню російських військ і стільки ж по зенітно-ракетних системах окупантів. Сили оборони на Херсонському напрямку вразили російський зенітно-ракетний комплекс «Бук». Відео того, як це відбувалося, в Телеграм поширило управління стратегічних комунікацій ЗСУ. Координати розміщення російської техніки українським військовим передали підрозділи СБУ. Ціль вразили з реактивної системи «Хаймерс». Збирають дані про стратегічні об'єкти ворога та коригують по ним вогонь. Українські аеророзвідники цілодобово ведуть спостереження у тилу та на позиціях противника. Ризикуючи власним життям, вони дістають важливу інформацію, яку застосовують проти окупантів. При цьому часто працюють просто під ворожим прицілом. На позиціях аеророзвідки 61-ї бригади побували і наші журналісти. Подробиці в сюжеті Софії Куценко.
Фінальні налаштування камери, перевірка зв'язку і дрон нашої аеророзвідки готовий до роботи. Запускають його на максимально близьку відстань до позицій противника. А вони звідси всього в 10 кілометрах. Задача пілота – побачити стратегічно важливі ворожі об'єкти і скерувати по ним нашу артилерію.
Бачимо дорогу і поля, ну, летим в сторону населеного пункту.
Приблизна ціль намічена, каже аеророзвідник «Пірат», та передає координати. За їх відпрацюванням стежить на екрані, аж раптом вибухає поруч.
Присіли, він впав тут перед нами.
Нашу позицію засікли росіяни, пояснюють військовослужбовці. Таке інколи буває, бо ворог теж веде розвідку з повітря. Тому за один вихід хлопці можуть змінити свою локацію кілька разів.
Ну, противник використовує артилерійські комплекси розвідки, які вимірюють, вичисляють напрямки нашої артилерії. Тому часто приходиться працювати з перекатами. Ці комплекси теж переміщаються, але на протязі дня можна знайти сліпу його зону і спокійно продовжувати працювати.
Аеророзвідники постійно під прицілом противника. Росіяни буквально полюють на них, а дрони і взагалі в окупантів – пріоритетна ціль для знищення, каже військовий.
Ми попадаємо під РЕБ, і при, ну, спуфінг РЕБ, і ну, дрон стає, якби, ну, йому задають, ну, змінюють дані, то есть, типа, і він, ну, ти ним не зможеш управляти. І так само наводяться артилерію і роблять, ну, стріляють по нам.
Безпілотники на війні – витратний матеріал, при цьому ціна кожного, в залежності від конфігурації, сягає від півсотні до 200 тисяч гривень. Найпопулярніший дрон «Мавік 3». Він зручний у використанні, а головне – ефективний, кажуть пілоти.
Десь, ну, до 10 кілометрів. Вибираю позицію, їду, от, певний населений пункт і ведемо розвідку там, посадок, полів, там, позицій російських. Дають координати, на які я, ну, на що я маю звертати увагу.
Спостереження за противником має бути цілодобовим і не завжди з повітря, тому наші бійці вдаються до будь-яких експериментів, аби вразити ворога. Одна з таких розробок – ось ця машина, що називають «Лють». З повним приводом, оснащена приладом нічного бачення та кулеметом.
Потрібна була машина, яка може просто пришвидшити виконання завдань. І спочатку це була просто машинка з камерою на борту, потім це була вже більш досконалена версія зі зміною деяких там процесів керування. Плотно зайнялися, допомогли деякі розробники, змінили корпус. В принципі, багато чого змінили.
У повному оснащенні та броні «Лють» здатна розганятися до 7 км на годину, а її вантажопідйомність – 600 набоїв. Керувати машиною можна за допомогою пульту просто з укриття.
Саме звичайний пульт. Цим пультом можна керувати фішкою. За допомогою його керування можна спокійно там вести керування кулеметом і керування шасі. Камери переключаються там зі звичайної на тепловізійну і можна вести спостереження.
Аби здолати ворога, наші захисники завжди мають бути на крок попереду, бо це запорука нашої перемоги. Софія Куценко, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Військові наголошують, що дрони у сучасній війні вкрай важливі, тож кожен з нас просто зараз може допомогти своїм донатом. На екранах ви бачите QR-код, його потрібно відсканувати, навівши фотокамеру смартфона і пожертвувати суму, яку можете собі дозволити. Ізраїль відновив бойові дії в секторі Гази. Це станеться одразу після повернення заручників, заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. За його словами, війна триватиме, поки не буде виконано три цілі – знищення Хамасу, повернення усіх заручників та забезпечення того, щоб Газа ніколи більше не становила загрози для Ізраїлю. Нагадаю, Ізраїль та Хамас розпочали режим припинення вогню в п'ятницю 24 листопада. Бойовики погодились відпустити близько 50 заручників. Словацькі перевізники погрожують заблокувати рух вантажівок на кордоні з Україною з 1 грудня. Про це заявив керівник Союзу словацьких перевізників і додав, що вони чекають на реакцію Міністерства транспорту, перш ніж ухвалювати остаточне рішення. Якщо воно їх не задовільнить, буде закрито пункт пропуску Вишнє-Немецьке – Ужгород. Протестувальники заявили, що не будуть блокувати рух для автобусів та легкових авто. У бездіяльності звинуватив польський уряд колишній голова Європейської ради та екс-прем'єр Польщі Дональд Туск. Він вважає, що блокування контрольно-пропускних пунктів з Україною треба припинити. Нині політик очолює парламентську силу «Громадянська платформа». За словами Туска, його політичні конкуренти Моравецький та Качинський цинічно по-дилетантськи розіграли українську карту та завдали шкоди не тільки Україні, а й Польщі.
Таку бездіяльність не можна вибачити, тому що таким чином ми ставимо під загрозу польсько-українські відносини та не дбаємо про польські інтереси. Цей уряд ставить нас усіх у дуже складну ситуацію.